Доброго дня! Сьогодні я вас запрошую на заняття з природи. Відгадавши загадку, ви дізнаєтесь, про яку пору року будемо говорити. Кружляє ніжно білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, співають весело синички, ведмідь в берлозі вже дріма. Яка пора, скажіть? Зима. Сьогодні ми будемо говорити про пору року зиму. З настанням зими до нас прилетіли ось такі гарні сніжинки, але вони не прості, а з загадками про зимові явища у природі. І так, перша загадка. Морозець в садку гуляє та деревця прикрашає, всі чорненькі гілочки вбрались в білі квіточки. Іній. Узимку хто, скажіть мені, малює квіти на вікні? Мороз. Росте вона додолу головою, росте вона холодною зимою, а тільки сонечко засяє, вона поплаче і зникає. Бурулька. Я падаю на ваші хати, я білий, білий волохатий, я прилітаю вам до ніг і називаюсь просто сніг. У матінки зими є три синочки. Здогадайтесь, про кого мова. Звісно, це зимові місяці. А зараз я вам трішечки розповім про зимові місяці. Перший місяць зими – це грудень. У грудні господарює зима, а допомагають їй хуртовини, метелиці, вітри. Скрізь лежить пишна біла ковдра, застиг дрімучий ліс, дерева полинули в глибокий сон, усе довкола біле-біле. Другий місяць зими – січень. Як тільки його не називають: і сніжень, і льодовик, і щепун, і сніговик, і тріскун. А ще його величають царем морозів, володарем і серцем зими, бо він найхолодніший місяць. У січні не тільки сніг січе, а ще й мороз вогнем пече. Товщає лід на річках. Ростуть сніжні кучугури. В цьому місяці часто проводять конкурси, фестивалі по виготовленню скульптур із снігу та льоду. А ще кажуть, що січень відсікає прожитий рік від наступного. У січні новий рік проганяє старий, свариться з ним. У січні мороз і сонце мерехтять, немов алмазний пил сніжинки. Гілочки дерев вбираються в морозяні квіти, в пухнастий іній. Берізки стоять, немов вирізблені із чистішого кришталю. Ліс немов вбрався для зустрічі з Новим роком.
Здавна кажуть, що зима будує літо, а її будівельником є сніг. Чим більше снігу, тим більше навесні талої води. Краще зволожуються поля, повноводнішими стають ріки. Лютий – це останній місяць матінки зими. Лютий – це також пора великих сніжних заметів. Але яким би не був лютий цей місяць, весна все ж таки не за горами. Лютий – дволикий місяць, і теплом приголубить, і морозом налякає. І все ж таки лютий – це кінець зими.